Чарівного часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук, і я вам хочу сьогодні розповісти про алкоголь. Чому ж алкоголь все-таки зло і велике зло, і чому не можна пити людям взагалі. Ну, давайте розпочнемо, що таке алкоголь. Алкоголь – це цитолітична отрута, яка руйнує і клітини, і судини, відповідно, руйнує клітини в мозку, негативно впливає на судини, розширюючи їх, і також впливає на порушення кровообігу головного мозку, відповідно, з, змінює поведінку людини. Що відбувається на енергетичному лінії, рівні, коли людина вживає алкоголь? Давайте перш за все розберемося, навіщо люди вживають алкоголь. Люди вживають алкоголь, коли вони шукають що? Радість, вуньо. Тобто шукають костиль, який замінить їм радість. Алкоголь п'ють люди, які нещасливі, яким чогось бракує. От, наприклад, я взагалі багато років взагалі не вживаю алкоголь і прекрасно живу. Чому? Тому що я цілісний, ось, щасливий і розумію ціну свого часу життя, відповідно свого здоров'я. І мені не потрібно шукати вуньо, я сам вуньо знаходжусь. Якщо людині нещаслива, тобто їй щось бракує з ряду причин, ось, у неї, наприклад, внутрішня криза, людина в наутізі, вона шукає, чим її закрити і компенсувати намагається якимось вуньо. Вуньо вона не шукає спілкування з дітьми, з дружиною, якесь хобі, прогулянки на природі. Вона що робить? Вона випиває. Що таке йде випивання? Це, по суті, рідина, яку можна навіть порівняти. Зараз я візьму руну, яка дуже гарно нам про це покаже. Це є ніби як лагус, тобто лагус і вода, і який магічний вплив. Тобто за допомогою алкоголю людина намагається знайти собі радість, тобто закрити оцей наутіз. Тобто люди п'ють і вживають наркотики також ті, які е, неповноцінні і їм чогось бракує. Тут важливо людині самі розібратися, що їй бракує, чому вона вживає алкоголь, і допомогти ви, якщо це там з вашими близькими, чи офіцери, які там працюють в З С У, які п'ють в окопах, повинні знайти причину, чому вони п'ють, тому що п'ють неповноцінні люди. Повноцінна людина пити не буде. Ось, і відповідно людина випиває, отримує тимчасову радість, але потім, коли алкоголь виходить, вплив алкоголю зникає, людина все одно повертається сюди, це замкнене коло. Тобто, якщо не розібратися в причині наутізу, то вливаючи рідину в тіло, людина тільки відстрочить цей стан. І це не природній стан, тому що людина, коли щаслива, в цілісній, в, в одалі, наприклад, ось, людина повинна бути такою, тобто цілісною, захищеною, стабільною структурою. Якщо чогось не вистачає в цій структурі, якісь проблемні місця є, ось виникає криза, внутрішній психологічний тиск, і їх потрібно закривати. Тобто завдання близької людини, офіцера, донести до того, хто, кого тягне алкоголь, що він хоче закрити, яку кризу в собі, і, відповідно, замінити наутіз, дати йому задоволення від чогось іншого. Тобто, зазвичай це люди, які не бачать задоволення від життя. Тобто вони ходять на роботу, входять, щось роблять і не бачать сенсу. Ну, це взагалі проблема освіти, тому що відовство навчає освіти, як мене люди, які на курсі проходять, вони розуміють сенс життя і для чого ми живемо. І вони пити не будуть. Далі, давайте з цим розібралися. Тобто люди п'ють, яким чогось не вистачає. І це не щоб закрити наутіз, тобто який цю нішу, яка не вистачає, вони шукають якісь методи і лізуть в наркоту чи ще щось, що дає тимчасовий костиль. Що відбувається, якщо людина випиває? <clears throat> Вона, наприклад, був закрита, як одал, стабільна, вона випиває, і це алкоголь, він розширює енергетику. Він просто, коли от вода, людина зміцнена, коли випиває, в неї розкривається кокон, вона не контролює свою енергію. Він розкривається, можна порівняти з Петро. Тобто людина енергетично відкрита для простору, в неї це дуже-дуже сильна як медитація, чому також можна проблеми наробити, коли людина постійно медитує, вона східними практиками займається. Відкривається кокон, а під алкоголем це відбувається неконтрольовано, і зазвичай це роблять невідуючі люди, які не тямлять тому, що вони роблять. Ось, відповідно, відкривається, зникає цілісність, і людина виглядає як Петро, як розкрита е, свідомість, в яку може проникнути її простір будь-що. Тобто ми знаємо, що магія – це як е, наука, яка вчить керування енергіями. Відповідно, коли розкритий кокон, туди може влетіти все, що завгодно. Наприклад, якщо людина вип'є алкоголь на цвинтарі, туди може мертвяк влізти, і людина дуже швидко піде на той світ. Будь-що, будь-де можна підцепити. Будь-які, тобто істоти, це як енергії енергетичні, сюди може пролізти будь-що, будь-який момент. Може підселитися і істота, яка буде просто розважатися людиною, гратися, робити і дурні вчинки робити. Будуть істоти, які провокувати будуть, живляться просто енергіями і будуть її заставляти постійно пити, щоб просто злизувати, зжирати її, тобто енергетично поїдати людину. Ось. І людина в пошуках оцього казкового вуньо, замість того, щоб бути цілісності, перебуває в такому стані. Вона випиває, і причому навіть одна краплина алкоголю дуже сильно впливає на енергетику. Тобто я навіть якщо там якийсь е, був досвід, що вкусив грейпфрут, а в ньому був алкоголь, і зразу це відчув, і зразу відчув наслідки. Просто люди в системі нашого виховання, вони закоренілі, вони не відчувають енергії, не відчувають, що вони роблять з собою ось таке.
Відповідно, якщо людина розкривається, то людина повинна бути готова, що туди може влізти будь-що енергетично. Тобто це як порожній кокон, і, до речі, дуже смачний і солодкий, тому що люди як корм, і, відповідно, отримує пробій і може влізти будь-яка енергія. Тому пити це зло. Якщо навіть ліки, які вживаєте на алкоголі, замініть їх на мед, наприклад. Мед безпечний і корисний. Тобто можна як консервант консервувати, наприклад, гриби, як гриб веселка, наприклад, прекрасно медом консервуються. Не потрібен алкоголь. Якщо ви, людина хоче навіть з ліками випити, то хай буде готова, що вона справиться з цим. Що відкриється її енергококон, який розшириться, і туди щось влізе. А зазвичай влазить. Ось так. Тобто, крім психологічного впливу і порушення, е, отруєння організму постійного, порушення координації, тобто втрата роботи мозочка. І повинні офіцери пояснювати, я вам як медик поясню, що алкоголь вимикає, блокує, як, ну не буде медіатори називатися, просто є центр терморегуляції в мозочку, тобто в потиличній частині, яка від, відповідає за несвідому роботу організму, наприклад, за терморегуляцію, яка не потребує свідомості, вона на підсвідомому рівні працює. Ось. І, відповідно, алкоголь просто вимикає цей центр терморегуляції. Людина просто клему виняла, як от зняли клему там, з акумулятора, і все. Відімкнулись терморегуляції, тобто є холод, є мороз, а людина просто його не відчуває. Тобто це не означає, що людина зігрілася, це означає, що просто вона вимкнула центр обігріву, тобто контролю температури. Відповідно, такі люди замерзають на, на холоді, якщо засне на холоді, вона просто засне і більш не прокинеться. Це потрібно чітко усвідомлювати, доносити людям. Алкоголь ніколи не гріє. Просто вимикає центр терморегуляції, людина не відчуває холоду. Будьте з цим обережні, доносьте людям, що краплина алкоголю знімає захист. І шукайте, шукайте, допомагайте близьким, побратимам в окопах, близьким людям, що знайдіть, знайдіть причину їхньої кризи внутрішньої, ось це, чому вони нещасливі і чому вони заміняють себе. Шукають вуньйо в горілці, в алкоголю, ну чи в інших наркотиках. Суть та сама. Не можна цього робити. Бережіть себе, не вживайте алкоголь і ведіть здоровий спосіб життя. Харчуйтесь правильно, слідкуйте як за своїм фізичним тілом, так само психологічним, енергетичним. Все у вас буде добре. Слава Україні! Смерть ворогам. Алкоголь на Р Ф відправляйте, там от їм це якраз до снаги. Хай там їх пасуть і їдять.